Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися таким дуже важливим головним откровенням в цьому році, що найцінніше, до чого нам потрібно тягнутися, це любов. А Бог і є любов. І так, як любить Бог, і так, як Бог дає нам сили любити, сили прощати, переживати будь-які труднощі, такої любові ми можемо навчитися тільки у Бога, тільки у Божих людей, в сім'ї Божій, де є Дух Святий. І що Ісус говорить про любов? Що говорить своїм апостолам, які мають піти і навчити інших? Як протестувати себе? І Ісус говорить, глава чотирнадцята Іоанна, «Хто має заповіді мої і зберігає їх, той любить мене. І хто любить мене, той возлюблений буде Отцем моїм, і я возлюблю його, і явлюсь йому сам». Іуда ж не Іскаріот, він говорить йому: «Господи, а що це, що ти хочеш явити себе нам, а не миру?» Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той зберігає слово моє. І Отець мій возлюбить його, і ми прийдемо до нього, і обитель у нього створимо. А не люблячий мене, не зберігає слів моїх, не соблюдає слів моїх. Слово ж, яке ви чуєте, не є моїм, але пославшого мене Отця. Це сказав я вам, знаходячись з вами. Утішитель же, Дух Святий, якого пошле Отець во ім'я моє, навчить вас всьому і нагадає вам все, що я говорив вам. Мир вам залишаю, мир мій даю вам. Не так, як мир дає, я даю вам, і нехай не смущається серце ваше, і нехай не устрашається». Тобто ми любимо Бога, коли ми зберігаємо Слово Боже, живемо по Слову Божому, розмишляємо над ним, проповідуємо Слово Боже в світ, несемо до краю землі і поширюємо Царство Боже. Обітель Царства Божого приходить ще тут до нас на землі. Нехай Бог наповнить вас своєю любов'ю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.